Всім привіт, з вами я, Біла Поганка, і сьогодні буде снікпік всіх скінів та ще чогось. Ну, загалом, в головному косметики і взагалі того, що буде пізніше в Brawl Stars. Я хотів взагалі зробити це відео ще раніше, але, коротше, забув за це. А далі було трохи лінь. Ну, я взагалі хотів за день до того, як там ранги. Коротше, то все буде. Значить, також буде огляд на Джуджу, на Шейда буде окреме відео, так як Джуджу вже вийшла. А хоча навіщо, якщо вона вийшла, то огляду на неї не буде. Значить, в цьому ранговому сезоні ось такі модифікатори. Також будуть повернуть музику студії Анімація Star. Повернуть її. Прекрасна музика. Да, прекрасна. Зараз вставлю фони, які будуть. Загрузочні фони. Просто зараз перезаходити в гру і. Коротше, то буде дуже довго, якщо я так буду показувати. Тому ось вам скріни прикріпив. Ну що, не дивилися? Ну, досить. Значить так, секунду. Тут треба трохи дещо забрати. Ок. Значить, почнемо з скінів. Ви не звертайте увагу на це, я просто в нулсі, ну, бо там все швидше виходить. А якщо я маю доступ до цього, то чому би і ні. Так, по-перше, ангели проти демонів. Тут є що показати. По-перше, сюди віднесуть досить не те, що багато. Блін, коротше, два скіна. І вони будуть за демонів. Темний ангел Кольт. Ось цей. І демон Бо. А також подивимось, що буде в Бравл Пасі. Ну, їх можна в будь-який час затестити в магазині, в каталозі. Коротше, ефекти. Отож, зі сторони ангелів у нас буде ангел Джин, ангел Лілі, ангел Макс, ангел Світла Кольт і ангели Ларі Лорі. Але це буде за Бравл Пас. А, ну, до речі, ще буде світоносний Едгар. Вісник тьми Едгар. Боже, названня такі, знаєте, трохи виглядають, звучать, вірніше, я би сказав, тупорило. Ну, добре, нічого.
Ну і ще сяючі Ларі Лорі і темні Ларі Лорі. За них там один прикол буде. <laughs> Отож, почнемо з Ангела Джина. Як бачите, дуже така крута моделька, як в китайському Бравл Старсі. Хоча там я б не хотів, щоб такі скини додавали, тому що, ну, самі подумайте. Так. Так. Все. Значить, дивіться, ось така от хороша моделька. Атака. У нього така, ніби ангели маленькі. Очі літають, ну, при попаданні просто от така спалах такий. Рука тягне. Так, красиві ефекти. Навіть на руку не схоже. Ну і при покупці також нам дадуть пін, тому що це тільки сверхрідкісний скін. Тож давайте подивимось. Цікаво, скільки гемів ми потратимо за відео. А вони і так відновлюються. Ось така от у нього анімація. Я не буду спеціально бій грати, щоб анімацію поразки і виграшу подивитися. Це вроді є стандартна анімація, це і є анімація перемоги. Виберемо. Я, як по мені, то такий зимній скін або літній, хоча літній на ньому вже є. Ось такий хороший от пін. Далі Ангел Лілі, вона вже в декотрих є, тому що вона з рангового бою, і люди, яким везе, вже її давно дістали. Ну ось, значить, давай, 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 прокручуйся вже скоріше. А, то можна скіпати. Ось такий от фон. Біло-червоний, більше червоного. Ось Ангел Лілі. Ну, досить такі пурпурні кольори. Вони мені подобаються, але в тому, що вони з білим тим, воно не дуже красиво виглядає. Ну, типу, як виглядає, ніби взяли просто фарбами напачкали і все. Також дадуть ось такий пін. Чому саме зі сльозами, я не знаю. Ну, може те, що Лілі дисбалансний персонаж, типу, токсичний пін. Також іконки. Іконка, іконка. На Лілі.
Чекайте. Та нафіг нам іконка. Краще подивимось ефекти. Я під минулим моїм відео, що чекає нас в жовтні. О, да, то. Ось така от ходьба. Значить, ви проявили величезний актив, аж 50 переглядів, то величезно. Рекорд, якщо шортс не рахувати, якщо, то так. Так, що тут ефекти не змінюються. Ось такі от ефекти атаки. Ну що, хороші. Хороші, я б сказав, навіть сильно такі великі. І коли вона попадає по противнику, сердечко таке ось. Я вважаю, але це тільки перше. А ні, це обман. Я вважаю, воно не потрібно. Ну то, блін, гра стає трохи більш дитячою. Ото відійшли від хеллоуінських скінів і все, одразу знову повертаємось в дитячу гру. О, угу. Як ви бачили, анімація ульти. Значить, коли кидаємо, от вона летить. Що там от серце. Ну що, нормально так. І тут воно виростає. Якщо промазати, воно отак от просто щезне. Добре, приступаємо до наступного скіну. Ангел Макс. Теж епічний скін. Розраби більш люблять епічні скіни випускати. І я б сказав, це не дуже добре. Ось така в неї анімація в меню, вона поволі крутить своїми, я не знаю, як воно називається, на руках. Та й, в принципі, вона парить в повітрі. Давайте купимо. А, до речі, ще хочу подивитися, геми відновлюються, ні? Ось така от у неї анімація. Ні, ну хороший скін. Як з кольори підходять одне до одного. Виберемо також ось такий от пін, що вона біжить, біжить, біжить і приходить. А, добре. Да, геми, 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 геми. Не знаю, коротше, давайте вже іспитаємо. Сподіваюсь, геми там тратяться, а не відновлюються. Бо мені треба то перевірити. Так. Прекрасно, у мене заїв екран. А!
Ух ти. О, розглючив. Значить, отак вона бігає. Ефектів вроді ніяких, ззаді неї якийсь синій кружок. Не знаю, може, це німб. Ефекти атаки. Ось вона випускає 4, не знати що, і вони, якщо не влучають, то ніби в портал якийсь врізаються і щезають. Виглядає красиво. Якщо ворога, то вони вже вибухають і робляться кружечками. Також ульта. Ульта досить. Ух ти! Ульта то у нас як НАТО. Коротше, Brawl Stars підтвердили, що вони з НАТО. <laughs> Добре, то не смішно. Також, доки вона бігає, там у неї крила виростають. Red Bull надає крила. У-у-у. Не всі зрозуміють прикол. Ну що, ульта красива, така ніби якась мозаїка середньовічна. Ні, реально як мозаїка. Але НАТО, да. Все, агент НАТО. Тепер ми зрозуміли, хто ти є. Ну і при вистрілах, до речі, біля неї там. А, да, геми відновлюються, на жаль. Коротше, ми не підсчитаємо, скільки то вийде. Та то й не треба. Ангел світла, Кольт. Я вроді, наскільки пам'ятаю, бачив одного когось уже його. Ну, це противоположність просто цього скіна, який роздавали. Як на мене, темний ангел краще, бо, ну, самі придивіться, текстурка, кольори гарно підходять одне одному. А цей перекрас. І все. А зараз на ефекти подивимося. Да. Ось така анімація. Ну, як в того. Я просто кажу, то перекрас. І причому досить негарний. Я не знаю, кстати, чи буде він коштувати окремо 100. А, ні, буде, да, бо що купив його тепер. Вибираємо значок. Ось такий. Ну, як і у цього, ні? Ну, він просто з кубком. А цей ще? Де воно? А, цей теж з кубком. Ок. Просто перекрас. А, ну от, до речі, якраз музика там. О, просто я не граю без звука, коли записую. Мене було не чути. Да, просто перекрас, ефекти ті ж самі. Тут нічого дивитися.
Просто позор. Просто скін, на який не треба гроші тратити. Якщо випаде і нема цього, все одно не грайте. Фігня повна. Опа. Ларі і Лорі. Так. Вони будуть за Бравл Пас. Да. Ось звичайні близнеці такі. Так, скільки там вже відео? 12 хвилин. Ух. Може дві частини зробити? Я не знаю. Скінів вже багато. Там ще куча скінів. Ладно. Виберемо. Ну, ось такий значок. Також є ось таке перекрас. Я б сказав, що сам Ларі, цей, що в розовому, рожевому, не дуже, а Лорі чорний нормальний. Та ні, нормальний. Ну, піни теж такі самі, просто перекрас. Ну, я до того не чіпляюсь, це ж різновид скіна, то у всіх бравлпасах так. І через рік вже можна буде його купити. Ну, трохи більше, ніж через рік і місяць вроді. Можна буде його купити. Вроді він вже є. Да, є. Коротше, офігенний скін. А саме, щоб ви розуміли, ну і піни хороші. Щоб ви розуміли, чому треба головне до ефектів, ефекти атаки. Ось, просто подивіться. Зараз просто не вмію поки що на монтажі вставляти то євреїв. От дивіться. <laughs> Рав'єї, ой. Євреї, коротше. Ларі Лорі жит. Єврей. Хава Нагіла, так скажем. Ну і близнець. Близнець. Нормальний близнець. Ефекти атаки хороші такі. Я б сказав, навіть дуже такі великі. Зайві. Нормальний скін. Єврейський тільки. <laughs> За цей я чекаю. Я його куплю через рік. Ну що, нормальний такий скін. І як би нам не хотілося, але бісенок Колет. Це типу перекрас Малефісенти Колет, яка бравлпасний скін, який дуже хороший. Коротше, понаробили біди і сидять собі там в своїй Фінляндії. Я про розрабів. Бляха, я реально зроблю дві частини тоді.
Ладно, да, буде дві частини, тому ця 20 хвилин і, ну, планую десь на 20 хвилин. І ще друга. Значить, ось. Ну, перекрас. Перекрас. Просто без дев'ятьох пінів. Чи скільки їх. Значок вроді такий же. Ефекти. Ефекти теж такі. Да. Ефекти такі. Коротше, наглий перекрас. Вообще фігня. І головний скін за ангелів. Хоча давайте по порядку йти. Вісник тьми Едгар. Гіперзарядний скін. Це взагалі різновид скіна самого того Едгара. Ну, але він теж хороший. Такий. Мені він подобається. Хоча ні, оригінальний краще. У нього, як і у Макс, ось такі от його на руках, тільки більше. І ось, значить, подивимось ефекти. Я це вже взагалі тестив. Я це для вас, для відео. Значить, от дивіться. Так, щоб ви розуміли. Ось, бо може ви не бачили. Коротше, ефекти досить красиві, але головне це голос. Також ефекти вбивства. Коротше, ангел, да. Зараз о, подивіться люб'язно, що буде з цими. Коротше, красиво, да. А на рахунок голосу, давайте тоді, значить, цього просто купимо. Ну, вони ж однакові, да? Та й на що він виглядає досить некрасиво. Тому цей, бляха, тут так довго. Цього тестити не будемо. Просто от. І сам ангел Кольт, темний, вірніше. От тут кольори гарно підходять. І вже до нього йде комплект. Там і спрей, і піни, і іконки. Ну просто тут іконки одразу дають. І без скінів, і все, і без, ну, єдине з Бравл Паса. Ось він. Виберемо. Ну і ось його піни. Чи треба вам озвучку?
Думаю, треба. А потім уже подивимося його то. Ну, бачите, як багато пінів. Його. Ай, як то? Ефекти. Значить, слухайте. А, блін. Сподіваюсь, чути. Чекайте. Коротше, я музику вимкну, бо то дуже важко. Мабуть, і на три частини поділиться це відео, на жаль, бо там ще один легендарний скін. Типу, далі в наступному відео демонів, а далі вже. Ой, вже інші скіни. Так, ну, слухайте.
Another day, another demon. Whatever. That was so epic. Angels need breaks too, you know. Divine intervention, anyone?
Красивий голос, да.
I guess miracles do happen. Angels 1, demons 0. Giving angelic angst. In the name of reluctant righteousness.
Взагалі він вже вийшов, тільки за донат. Ну, не то, що за донат, а там треба багато гемів так заплатити. Ай, де воно? Ну і також спрей. Ось такий от. Лапка. Також, до речі, в нього є
All right, who needs divine intervention?
особливі ефекти.
All right, who needs divine intervention?
Верніше, голос при ульті, як в Леона. Типу того хеллоуінського, що коли він гавкає, коли ультує. О, дивіться. Ну, я б сказав, не дуже. Ок. Так, вимикаємо звук, щоб не заважало. І тепер. Може, все? Ух, ніфіга, пам'яті нема. Коротше, все, на цьому будемо прощатись. В наступному випуску буде за демонів і Мортіса. І ще. Коротше, за всі інші ось ці скини, які ми не встигли. За ці всі. Крім цих двох. А в третьому взагалі буде за ось ці скини. Тут досить їх багато. Ось це, коротше, не буду спойлерити. Також додали вроді нову колекцію. Коротше, всім пока. Ставте лайки. Ну і не пропускайте нове відео і приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Він завжди в вкладці спільноті. Да. Всім пока.